Вітаю, Миколаїв, 15 травня, 24 рік. Філімон в кадрі, Філя, Філя, кс-кс. Як завжди, замучений, доглядає за дітьми, які ми всі, коли діти є. Все по темі. Сьогодні піде тема жимолості. Жимолості. Сьогодні багато тем. Вон, бачите, рука. Сьогодні були щеплення. Щеплення не проходять без порізів. Потрібно перчатки. Може, хтось знає такі перчатки, щоб колись я бачив, що не ріжуться для криворуких. Все, поїхали по жимолості. Жимолость. Збираємо сьогодні врожай жимолості. Збираємо його як в промислових масштабах. Не люблю я рвати, обривати. Це дуже довго. Не то, що не люблю, немає часу. Простелюємо ось так агроволокно, нахиляємо кущик, струснули і вся жимолость ось. Проще потім вибирати звідси, чим рвати з куща. Все, ось бачите, такий врожай у нас жимолості. Хто вже знає ці кущі, це київська великоплідна, так сказати, миколаївських. Ну, бачите, скільки багато ягоди, але вона мілка. Тут у нас ось така ягода, рука покалічена, ось. Ягода гарна. Збираю врожай. Ну, що я хочу сказати на рахунок жимолості, ще багато зробив я деякі висновки. Не буду руку свою підставляти покалічену. Зробив деякі висновки по жимолості. Бачите, як гарно загружається жимолость. Що жимолость, як і кизил, треба почекати, бо багато хто їсть, каже, там терпка, кисла, все остальне. Треба почекати, почекати, щоб воно, як і будь-яка ягода, достигла. Достигла вона, вроді синя, вроді темна, вроді стигла, але їй треба дойти. Або ось так зірвати, зібрати врожай і постояти, дати декілька днів. Потім вона набирає свого смаку. Ось так загружені наші двохрічні кущики. Ну, двохрічні, це вони у нас другий рік ростуть, бачимо. Двохрічні кущики. Філя входить в свою роль, завжди в кадрі будь. Індіго Джем, ну, на мій погляд, це поки що самі, вони хоч і на кущу, їх куштуєш, але вони не мають такої, ну, як сказати, навіть не гіркоти. Ну, як хто розуміє, присмак, коли достигає жимолость, вона має терна, присмак терну. Хто знає смак терну, Той зрозуміє. Потім вона достигає і кожен сорт набирає свого присмаку. Це в нас бакчарський велетень. Ну, не такий він велетень поки що, тому що невеличкий кущ. Бачимо в розвитку ось. Це в нас другий рік нашим кущам одним, а це Індіго Джемто, а це бакчарський велетень. Ось такі кущики. Кожен кущ розвивається по-своєму. Бореал Б'юті теж достигають. Є зелені, є вже стиглі. Так що збираємо врожай. Бачимо, у нас соломка підстелена для того, щоб зберегти вологу, тому що жимолость полюбляє, щоб було мульча. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Філя починає вписуватися в роль свою. Слава Україні!